Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. З російською стороною. Як я можу з ним домовлятись про людей, які знаходяться в якихось містечках, селищах, які там живуть, яких окупували, і тут сідають двоє людей чи дві якісь команди і кажуть: слухай, да, хай вони твої. Хто ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути, якою мовою говорити, який прапор поважати, у час звучання якого гімну вставати? Хто ми такі? Ми менеджери, яких обрали ті люди. Менеджери, не власники життя, не власники їх прав і свобод, не власники ми цього. І коли одна людина захопила інших, я, як людина, згідно Конституції України, я повинен захищати цю людину, її права і свободи, дістати цю людину, допомогти їй, звільнити цю людину. А поруч зі мною повинні стояти ті люди, які готові для цього взяти в руки зброю і допомогти цим людям. Бо це і є наша Конституція, це і є закон. Хтось хоче вмирати? Ні. Всі живі люди. Но ця людина, він не хоче ніякого діалогу, він не хоче зупинити війну. Для нього сьогодні зупинити війну – це просто два слова по телефону. Два слова сказати своїм військам, просто відійти на їх територію. Ця людина це не хоче робити, вона не зацікавлена.